Про основні плани міжнародної співпраці, втілення проєктів, зокрема транскордонних 2017 року в нашій області, в інтерв'ю Марії Савки, першого заступника голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Хочу підкреслити те, що починаючи з 2015 року в області активно працює платформа «Єврокарпатська ініціатива». І якраз в рамках цієї платформи започатковано якраз наші інвестиційні процеси, в основному, в першу чергу, з іноземними нашими партнерами, з діловими колами, і інші заходи, які презентують нашу область на міжнародному рівні і дають поштовх для її розвитку. Я би хотіла десь зачепити коротко 2016 рік, який доволі успішний був в цих. Ми не можемо не згадати про проект Леоні німецького концерну, який реалізовується вже успішно, дуже реалізовується на Коломийщині. Це для нашої області дуже важливий проект, тому що там скоординовано наскільки місць створення нових робочих місць, що для області це величезний пріоритет. В цьому році буде 700 робочих місць і десь в обсязі до 3 років чисельність робочих місць складатиме 5 тисяч. Це якраз в рамках цього проекту. Було так само вперше, ви пам'ятаєте, в минулому році навесні Карпатський простір було проведено фестиваль якраз в нашому місті Івано-Франківську, де ми мали делегації з 11 країн світу. І в цьому році ми будемо мати якраз продовження цього фестивалю, але ми вже піднімемо його на нову планку. Тобто ми побачимо, як в рамках фестивалю ми зможемо обговорити іншу тематику, яка буде цікава для нашої області. Якраз зовсім недавно ми збирали таку вузьку нараду наших профільних департаментів і паралельно голови адміністрації до цього долучалися. Ми хочемо на цей рік розробити, ми розробляємо чіткі заходи якраз в рамках Єврокарпатської ініціативи. І десь в кінці лютого буде засідання координаційної ради, на якому винесемо наші ці пропозиції. Я думаю, що члени координаційної ради, а це дуже високоповажні люди, і паралельно представники і Польщі, і Словакії, і інших напрямків, які зможуть якраз нам допомогти покращити ці проекти, які ми плануємо, винести їх на новий рівень.
Надзвичайно важливе питання залучення інвестицій в економіку області. І тут є свої вагомі напрацювання і плани.
Одним з таких пріоритетних напрямків, які ми думаємо спільно разом із обласною радою, і з міською владою, це сміттєпереробний завод. Ви знаєте, наскільки це болюче питання не тільки для нашої області, а в цілому в державі. В минулому році в нас були досить серйозні напрацювання в цьому. Ми вивчали це питання і були наші делегації в Словаччині, в Польщі по цьому питанню, в Хорватії. От зараз збираються в Польщу, в Німеччину.
Тому думаю, що це питання якраз буде пріоритетним у 2017 році, одне з пріоритетних в 2017 році. Також ми бачимо багато і інших напрацювань. Ми бачимо, наші інвестори активно починають працювати по залученню інвестицій. Візьмемо навіть і Даноша. От ми в цьому році збираємося реалізувати проект «М'ясопереробний комбінат». Це 500 робочих місць, це досить серйозний проект. Йде до завершення будівництво біогазового заводу в селі Тустань, де було закладено в минулому році перший камінь, а вже будівництво триває вже в стадії, напевно, якраз середини. Тобто в цьому році десь планується його завершення.
Основна з умов успішної міжнародної співпраці є наявність хороших, якісних доріг. Будівництво доріг на Прикарпатті триватиме і 2017 року.
Знаєте, я би хотіла назвати саме основний, який допомагає розвитку якраз нашого міжнародного співробітництва. Це наші дороги, це проект по наших дорогах, який допомагає нам долучитися до Європи, добре долучитися і збільшити потік туристів як з нашої держави, так і в цілому в європейському плані. Ви бачите, що за останні 2 роки, наскільки це серйозний масштабний проект, я би назвала це, відверто говорячи, одним з самих найбільших соціально-економічних проєктів за роки незалежності нашої держави. 220 кілометрів доріг за 2 роки, 130 в минулому році. В минулому році зверх мільярда коштів вкладено в дороги. Це на 40% більше, ніж у 2015 році. І насправді дуже великі є амбітні плани на 2017 рік. А це артерії. Дороги – це артерії, які дозволяють якраз рухати економіку, рухати інвестиції, рухати туристичний напрямок. І якщо це вдалося за цих 2 роки, буде мати продовження в 2017 році, то ми бачимо, на який рівень виходить область по цих питаннях. Якщо такими темпами воно буде йти, то десь в 2019 році ми вже перейдемо до місцевих доріг. І це дуже значимо для нашої області, для розвитку економіки, для розвитку інвестицій. І ще раз, якраз в цьому плані ми ще раз давайте розкажемо туризм. Це також той напрямок, над яким ми працюємо, який пов'язаний з міжнародною спільнотою. В нас тільки за минулий рік зросло скільки, з 1,5 мільйона до 2,5 мільйона потік туристів. Це майже наскільки, майже вдвічі зріс. Ми розуміємо, що є об'єктивні і суб'єктивні причини цього, але поряд з тим я переконана в тому, що в цьому є великий позитив доріг. В цьому є великий позитив і тих об'єктів інфраструктури, які ми маємо на сьогоднішній день в наших Карпатах. Карпати стали привабливими. І повірте мені, що дуже багато сьогодні районів претендують на таку пальму першості. Це і Верховинський, і Косівський район, Долинський, Рожнятівський, і Галицький, бо ми хочемо там робити духовний центр. Це всі ті питання, над якими насправді треба достойно працювати, і реалізація яких в майбутньому піднесе наше Прикарпаття на зовсім новий рівень.